Is it easy? Difficult? Yes. Is it difficult? Why?
Урок англійської мови проводить з одинадцятикласниками вчителька середнянської школи Тетяна Канолош. Каже, з двадцяти двох учнів до онлайн-заняття долучилися восьмеро.
Прошу учнів завжди, більшість вчителів просять, щоби, а, значить, ті учні, які були відсутні за деяких причин а, під час відеоуроку, а, ми робимо скріншоти, значить, відправляємо їм у а, їхні вайбер-групи. Так, значить, вони зможуть повністю цей матеріал чи аудіододатки проглянути через, а, значить, у Вайбері, проглянути свої повідомлення і таким чином, так само, як той, хто був присутній на уроці, повноцінно виконати своє домашнє завдання.
Середнянську школу перевели на онлайн-навчання, бо рівень вакцинації персоналу тут становить шістдесят відсотків із вісімдесяти необхідних, каже директорка закладу Ольга Мікла. Учні початкових класів можуть відвідувати заняття у звичному режимі, а п'яті-одинадцяті перейшли на дистанційні.
Я думаю, що доступність інтернету у більшості у нас є, у всіх, але не всі діти можуть собі це дозволити, верніше, батьки не всі можуть забезпечити. Ситуація так склалась, тому що ми не встигли завакцинувати е, наш педколектив. вісімдесят дев'ять працівників обслуговують нашу школу, тому ми не встигли зробити такий певний обсяг. сімдесят два вчителя, які надають освітні послуги нашим учням. Планують вакцинуватися, думаю, найближчим часом і на протязі тижня, я думаю, це питання буде вирішено.
А в Ужгородській школі-інтернаті з поглибленим вивченням окремих предметів навчання триває у звичному режимі. В одинадцятикласників урок української мови.
Хиталося під вітром, лунко підіймалося й опадало вниз.
Лариса Світлинець навчається тут третій рік. Дівчина проживає в гуртожитку. Каже, якби у їхній школі вели дистанційне навчання, їй довелось би поїхати додому.
Я із Іршавського району, село Приборжавське. Е, якщо чесно, не хочеться дистанційне навчання, тому що школа – це друзі, навчання, е, любимі вчителі, друзі. Ніколи не буває скучно, а тим більше, що ми живемо в гуртожитку, нам ніколи не буває скучно.
Мені здається, що ніщо не може замінити звичайного навчання, ніякі інноваційні платформи, оскільки одинадцятий клас дуже відповідальний, тому ми з дітками наполегливо готуємося і хвилюємося, щоб нас не перевели в червону зону, в жовту зону. Ми дотримуємося усіх карантинних вимог.
В цій школі наразі вакциновані вісімдесят шість відсотків усіх працівників, розповідає директорка закладу Олена Іщенко.
Минулого навчального року ми замовляли мобільну бригаду.
яка дала можливість провакцинувати в той час всіх бажаючих педагогів. Таким чином, навіть на перш, станом на перше вересня у нас була досить непогана картина, десь порядка сімдесят п'ять відсотків працівників. Ну і за цей термін два тижні провакцинувалися ще більше, тому ми зараз повністю працюючи в умовах <clears throat> жовтої зони, маємо більше вісімдесяти відсотків працівників, тому маємо можливість працювати в живому режимі.
Працівники всіх шкіл Закарпаття, незалежно від форми навчання в жовтій зоні карантину, мають отримати свою зарплату вчасно і без змін, каже директорка департаменту освіти Закарпатської О Д А Мар'яна Марусинець.
На сьогодні ми не маємо таких якихось інформувань або ще якихось таких упереджень, які би дали можливість нам десь сказати, що вчителі не будуть сплачені. Навіть ті, які є на дистанційній формі, і це не стосується тільки самих вчителів, тому що крім педагогічних освіття, педагогічної спільноти є і практичні психологи, і соціальні педагоги, і асистенти педагогів, так, асистенти вчителів, і інші відповідні педагогічні професії, які обов'язково, наприклад, вихователь подовженого дня, які спокійно можуть працювати як офлайні, так і, звичайно, на дистанційній формі.
За словами Мар'яни Марусинець, наразі триста тридцять два навчальні заклади Закарпаття працюють у звичному режимі. На дистанційному навчанні майже двісті п'ятдесят. Однак до двадцять сьомого вересня, каже, ця кількість може зменшитися, якщо вісімдесят відсотків колективу тієї чи іншої школи будуть щеплені від коронавірусу. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.